Цинічності немає меж. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, який дозволив Путіну бомбити Україну зі своєї території, наважився привітати українців із Днем Незалежності. Тільки вдумайтесь, диктатор побажав українцям мирного неба, а також мужності, сили та успіхів у відновленні гідного життя. Так зване привітання 24 серпня опублікували на сайті Лукашенка. Цитуємо. Переконаний, що сьогоднішні протиріччя не зможуть зруйнувати багатовіковий фундамент щирих добросусідських відносин між народами двох країн. Вочевидь, диктатор Лукашенко вже геть з'їхав з глузду разом із бункерним дідом Путіном. Адже як ще можна пояснити щебетання про багатовікові добросусідські відносини після сотень ракет, які рашисти випустили з території Білорусі?